Виконуємо номер 5.26 із підручника Алгебра 8 та номер 10.26 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте множення і два завдання. Приступаємо до виконання. Розкладаємо многочлени, що стоять в чисельниках і знаменниках наших дробів, на множники методом групування. Згрупуємо перший, другий доданок і третій, четвертий. З першої групи виносимо спільний множник х за дужки, в дужках буде х додати а. З другої групи виносимо спільний множник мінус c за дужки, в дужках буде х додати а. І тепер, як бачимо, у нас в дужках знов спільний множник, який ми також будемо виносити за дужки. У знаменнику також групуємо перший доданок з другим і третій з четвертим. З першої пари виносимо спільний множник х за дужки, в дужках буде х відняти а, а з другої пари спільний множник c за дужки. В дужках буде х відняти а. Також бачимо, що є у нас спільний множник, який також будемо виносити за дужки. Працюємо із другим дробом. Також групуємо ми тут доданки перший і третій та другий і четвертий. З першої пари перший і третій ми носимо спільний множник х за дужки. В дужках буде х додати c. З другої пари виносимо спільний множник а за дужки. І зразу доданки поміняємо місцями. Від перестановки доданків сума не зміниться. Буде х додати c. І тепер, як бачимо, знову спільний множник, який будемо виносити за дужки. У знаменнику групуємо також перший доданок і третій, і другий, і четвертий. Перший і третій виносимо спільний множник х за дужки, в дужках буде х відняти c. Другий і четвертий виносимо спільний множник а за дужки, мінус а за дужки. В дужках буде мінус а, тому тут буде плюс х відняти c. Мінус а або мінус c додати х, х відняти c. Ну, а тепер виносимо у чисельнику спільну суму за дужки. В дужках буде х відняти c. От і розклали ми чисельник уже методом групування. Тепер працюємо з знаменником. Виносимо різницю х і а. І другий дріб. Спільний множник сума х і c.
І в знаменнику спільний множник різниця х і c. А тепер можемо виконувати множення. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І тепер знаменник на знаменник. І скорочуємо. Х додати c, х відняти c. В чисельнику буде квадрат суми х і а, в знаменнику квадрат різниці х і а. І переходимо до другого завдання. У другому завданні у чисельнику першого дробу виносимо спільний множник 5 за дужки, у знаменнику спільний множник 3 за дужки. Другий дріб у нас розкладаємо різниця квадратів на множники. Тут виношу мінус за дужки. І в знаменнику розкладаю різницю квадратів. Тепер перший дріб переписую без змін. Другий дріб виношу в чисельнику суму c і y за дужки. В дужках буде c відняти y і відняти 1. У знаменнику виношу а мінус b за дужки. В дужках буде сума а і b і додати 1. Ну, а тепер можу виконувати уже множення. Чисельник множу на чисельник, знаменник на знаменник. І скорочуємо сума c і y і різниця а і b. В чисельнику буде 5 помножити на різницю c, y і 1, а в знаменнику 3 помножити на суму АБ і 1. Номер 5.26 із підручника Алгебра 8 та номер 10.26 із підручника Математика 8 виконано.